Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на вівторок, 21 жовтня 2025 року. Як завжди, беззмінні 4 варіанти. І я прошу вас зробити свій вибір. Карта дня на вівторок на 21 жовтня 2025 року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка, кому потрібно більше часу, щоб спіймати енергетику, яка відгукується з вібрацією вашої душі, тому ставте на паузу. А хто готовий, то я починаю для вас. Перший варіант. Вітаю, що тут у вас? Який у вас буде вівторок? Щось буде дев'ятка мечів, горе від ума, страхи, якісь будете тривога, вина якась, совість мучить буде, знаєте, якесь таке. От щось буде, самі себе будете заганяти кудись, якісь кути там непонятні, якийсь неурівновішений буде. Будете психувати, будете нервничати. Давайте подивимося, яка причина цього, чому ви такі будете. Щось ждете, якесь у вас очікування якогось результату. І ви такі із-за цього дуже сильно переживаєте, не можете себе взяти до кучі. Накручуєте собі там, накручуєте різні всякі думки, отримаєте дія, як буде, отримаєте те, що хочете, і здійсниться ваше бажання. Але ви себе тут, боженько, мій рідний, ви тут собі таке понакручуєте. Не треба із мухи робити слона, дорогенькі мої одинички. Спокійно, без паніки, усе під контролем, не переживаємо. Дякую, мої дорогі одинички, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Лайк, коментар, енергообмін, підписка, якщо не підписані, якщо подобаюся. І дуже прошу коментарів, хоча б хоч сердечко, або не сердечко, <laughs> бо для алгоритмів Ютуба це дуже важливо, і ви допомагаєте мені це в розвитку мого каналу. Дякую, дякую вам. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре, ми йдемо далі. Двієчки. Що тут у моїх двієчок? Ну, а в двієчок четвірка мечів. Або відпочиваємо, або захворіли, або справи зупинилися. Знаєте, нічого, от якесь таке стомлення, я сказала, відновлення. По четвірки мечів — це меланхолія якась буде у вас. Таке, нічого не хочу, надоїло, якесь таке, зупинилися ваші справи. Давайте подивимося причина, чому саме в такій енергії будете. Ну, якась, знаєте, сомніння таке, планування по двійки жезлів, якесь планування, розбирання, справи зупинилися, якесь отаке якесь буде. Ну, у мене по відчуттю, що нічого не хочеться. Якось не впевнені в собі, не знаєте, як поступити правильно. І якось зупинка якась у справах буде. Дія. Дія, будете працювати над цим питанням, над цим, якийсь сумнів, і ви будете над цим думати, вирішувати, аналізувати, якось приймати рішення. Ну, будете, а потім буде дія. Тобто от у вівторок ви якось зупинитесь для того, щоб більш детально вивчити якісь питання, а потім почнете діяти. Скажімо так. Але якесь от все одно у мене по енергетиці, по відчуттю, ну, слава Богу, без картинок, <laughs> але по відчуттю, що ви таке, знаєте, якась меланхолія, нічого не хочу, надоїло, якесь отаке. Отаке, психонули. Такий мій прогноз для другого варіанту. Робіть, будь ласка, енергообмін. Дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо не підписані на мій канал. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трієчки. Ну, четвірочки. А у четвірочок жадіна, говядина. Нічого нікому не дам. Я закритий, я не хочу. І взагалі не трогайте мене. Якщо є, тільки для себе і в малих количествах. Оце про вас. Якісь будете скупі, скупі на емоції, скупі на матеріальне щось, на допомогу. <laughs> Да? Все притримую якось. Мені самому треба. Оце буде у вас про четвірочку пентаклів, знаєте, якась захист свій, утримання чогось свого. Прижимисті будете, не такі, знаєте, не роздай біда. Давайте подивимося, чого така причина, в чому причина, що ви будете саме в такій енергії, да? Яка причина цьому? Ну, тому що я жду, я держу, придержую, хто знає, коли воно буде, той результат. Я економлю. Я чекаю, я очікую, які дії. Стрімкі дії, які дають що вам? Рішення. Ну, знаєте, якесь таке, я б сказала, прижимості, тому що не впевнені в якихось діях, да? В новини якісь, може, знаєте, хто його знає, що воно буде. От якесь треба прийняти, якесь прийде рішення, тоді будемо вже тратити гроші, будемо тоді буду якесь більш щедрішим. А зараз я якось придержу при собі. Не можна так якось на роздай біда. Да, треба трошечки якось притримати. Якась інтуїція вам підказує, що треба притримати свої ресурси.
Ну, не знаєте, якась вопрос затримується у вирішенні, і вам треба притримати якось, зекономити свої ресурси, незалежно від того, чи то матеріальні, чи то енергетичні. Отак би я сказала. Але ви тримаєте, не роздаєте. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, робіть енергообмін, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Четвірочки. Вітаю. А у вас п'ятірка мечів. П'ятірка мечів. Ох, воєнні дійства якісь. Якісь буде побіда любою ціною. П'ятірка мечів – це конфлікти, суперечки, маніпуляції якісь, знаєте, вияснення отношений, конкуренція, можливо, навіть таке щось. Ну, якісь будете, знаєте, враждебно настроєні. Отак би сказала. Давайте подивимося, з чим пов'язано. Причина, яка причина, що таки будете? Ну, я б сказала, я знаю, я навчу, я буде по-моєму, я керую, я маніпулюю. Все в ваших руках. Якийсь таким, знаєте, я б сказала, должно бути тільки так, як ви сказали, ніяк іначе. Понімаєте, отак от якесь. Відстоюю свої інтереси. Будете відстоювати свої конфліктно, жорстко дії. Але потім, які дія буде, потім ви ну, договоритеся, зможете знайти союз чи союзників, да? Якось домовитися і отримаєте те, що запланували в день. Але почнеться все з конфлікту. Почнуться якісь суперечки і создання коаліції, я б сказала так. Хтось піде з вами в союз, і ви тоді зможете якось відстояти свої інтереси, отримати те, що вам бажано. Але день конфліктний, дорогі мої четвірочки. Конфлікти будуть. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, робіть енергообмін, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!